Нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Дорогі у Христі брати і сестри нашого села Хлопчиці, Луки, а також інших сіл і міст, які маєте можливість дивитися на нашу сторінку у Фейсбуці. Дорогі наші брати і сестри, які є за межами України, завдяки можливостям нашої техніки ви можете сприймати оці наші привітання різдвяні свого рідного села, і ми можемо ділитися з вами тою великою радістю. Я хочу подякувати нашому оператору і нашому ведучому сторінки в Фейсбуці нашої церкви, брату Віталію Миську, який є на шостому курсі духовної семінарії в Дрогобичі і старанно старається вести цю групу людей, які належать до нашої церкви, <clears throat> і також з інших сіл і міст, які читають новини нашої церкви. Я хочу, якби в певний спосіб поділитися з вами такими думками, які випливають з Різдва Христового, що наш Месія, Спаситель, Він, народившись на світ, прийшов до кожної людини і до тих найбідніших пастушків, які не мали можливості війти до великого царського палацу, якщо би там народився Месія. І також до тих багатих царів, які прийшли з далекої держави, які мали все у своєму житті, були забезпечені матеріально най, найдорожчими речами, і вони також мали можливість прийти до нашого Месії, але прийшли з покорою, розуміючи, що народився наш Месія, Спаситель цілого світу. Різдво Христове, воно є якби таким великим, <clears throat> великою радісною подією для цілого людства. Один хлопчик питався своєї мами, показуючи на образок, де був намальований Ісус, що стояв перед дверима. Він стояв і стукав, і хлопчик питається своєї мами, чому Ісус не входить в ці двері? А мама йому відповіла: сину, подивися уважно, ці двері, вони відчиняються зсередини. Їх може тільки відчинити той, хто є там посередині цієї хати.
Тому кожен з нас, дорогі у Христі брати і сестри, повинен вміти відчинити двері для Христа. Святий Євангелист Іван в своїй книзі Откровення написав слова Христові: «Ось я стою при дверях і стукаю, може хтось відчинить мені, я війду і буду з ним вечеряти». Отак наш Месія разом зі своєю мамою і опікуном Йосифом прийшов до міста Вифлеєм, і там у Вифлеємі стукали вони в двері одні, і в другі, і в треті, але ніхто їм не відчинив. Святий Іван Павло Другий в одній із своїх повчань для цілої церкви звернувся з такими словами, каже: не бійтеся відчинити ваші двері для Христа. Ісус хоче народитися у нашому серці. Він хоче, щоб там було прибрано, чисто, і щоб там принести ці великі дари, скарби, яких не можна взяти тут у світі. Це є скарб радості і миру. Миру, якого так дуже потребує наша Україна, і не тільки Україна, але також і світ. Радості, якого потребують наші діти в Україні, якого потребують і інші діти в різних місцях світу, де провадиться війна, де є голод, злидні і різні біди. Один чоловік, який був досить багатим чоловіком, мав можливість купити велику колекцію картин, дуже дорогих і цінних. Але в нього сталася велика трагедія, тому що в його житті померла його жінка і також помер потім син. Він звернувся до одного маляра, іконописця, який би намалював образ його сина. І він дуже гарно вмів відтворити його образ. І коли помер господар цієї колекції, він залишив заповіт. В тому заповіті було написано, щоб в першу чергу продати цей образ його сина. Коли переїхали дуже багато різних знавців е, тих ікон, вони хотіли купити з тої колекції найцінніші ікони. Але чоловік, який був виконавцем цього завіту, він звернувся до тих всіх колекціонерів і сказав, що господар хоче, його воля така, щоб продати цей образ його сина першим. Цей образ не був настільки цінний, щоб його відразу купувати, і тому е, той, хто приїхав на цю виставку, він не хотів купувати того образу. Але той, хто виконував волю господаря, він настоював на тому, щоб цей образ продати першим. Він казав, що образ коштує десять доларів. І Один із тих, хто працював колись тому того господаря садівником, він купив його за десять доларів. На третій раз, коли він, оцей, хто продавав, вдарив молотком по столі і сказав, що вже продано. Тоді всі облегшено почали собі думати, що вони зможуть купити інші образи, нарешті цей образ вже куплений. Але той, хто виконував волю господаря, сказав, що перший образ, хто купив, то до нього належить ціла колекція. Отак, бачите, кожен чоловік, який старається в цьому житті мати багато, повинен розуміти, що найціннішим для кожної людини це є здобути оцю ласку Божого Сина. Хто здобуде цю ласку Божого Сина, той здобуде всі скарби світу. Ісус каже, найперше дбайте про Боже Царство, а решта все вам буде додано. Якщо ми у своїй душі наведемо мир і спокій, якщо ми помиримося один з одним, якщо будемо допомагати бідним, то значить ми наближимо цей мир, якого так очікуємо в Україні і в світі. Це значить, що в нашій душі запанує радість. На кінець отого нашого привітання я хочу скласти свої найкраще, найщиріші побажання для всіх тих, які є тут в Україні і які є на поселеннях в різних державах Італії, Польщі, Росії, особливо тих хлопців, які є АТО, які хочуть вернутися додому. І ми кожного дня молимося і просимо, щоб вони вернулися до свого рідного дому. Мені згадуються слова великого царя Соломона. Коли він стався царем, то він просив Бога мудрості, не багатства і не довголіття. І тому я хочу вам побажати в тому році, дві тисячі вісімнадцятому, в часі Різдва, великого празника, народження Божого Сина, мудрості, як правильно нам в житті жити. Я бажаю мудрості нашим керівникам держави, щоб вони перестали робити зло для свого народу, щоб кожен чоловік, який стався на керівну посаду, став управителем міста, чи села, чи держави, пам'ятав, що він мусить бути батьком для своїх людей, за яких він відповідає, які йому довірили ту місію. Я бажаю також, щоб наші родини отримали назад своїх матерів, бабусь, дідусів і татів, які роз'їхалися в світі, щоб ми мали гідну зарплату, щоб ми були мудрі, щоб ми були здорові, щоб наші діти росли у Божій ласці і благодаті, щоб оцю духовність, яку ми мали, ми не стратили, а навпаки до духовності також додали тих матеріальних благ. Я вірю, що так буде, що коли ми з вами будемо жити християнським життям, будемо робити добро один одному, будемо любити один одного, так як Ісус нам це казав зробити, то цей час обов'язково прийде. І я прошу Бога, щоб він настав вже в тому році.